Слава Ісусу Христу! У світлі цих подій, які відбуваються в даний час, хотів би розглянути ще раз про відкриття другої печатки книги Об'явлення, тому що весь нормальний люд у шоці від цих подій. От понеділок, восьмого липня, обстріл лікарні дитячої Охматдит, нечуване звірство росіян, стріляти по дітях, які на лікуванні, стріляли високоточною зброєю. Вони добре знали, куди було наведено ці ракети. І як нам врятуватися від цього зла, що є в цьому світі? Бачимо, світ так собі безучасний до цього зла, коли представник російський там ООН говорить всякі немудрі речі про те, що українці самі стріляли по своїй лікарні, абсурдні речі. Ну, і інші слухають це, і нема там кому сказати йому толком, хто ти є. Взагалі, мені здається, навіть Господь каже, не впрягайся до одного ярма з невірними. Якщо ви там з ним сидите і не маєте сміливості конкретно йому сказати, хто він є, ну то, знаєте, десь ви є такі самі, як він. Напевно, вам це підходить. І, знаєте, фашизм дійшов, може, навіть і вже піку свого, бо тому що німецькі фашисти все одно таких звірств не чинили, як чинить зараз в даний час російський фашизм. Писання нам дає про це, що буде зламана друга печатка, вершник, який на коні червоному, це є вершник війна.
Я і в попередніх відео розглядав про печатки книги Апокаліпсису. А зараз хочу окремо зупинитися більш на цих подіях, які в даний час відбуваються. Шостий розділ, четвертий вірш книги Об'явлення Івана Богослова. І вийшов кінь другий, червоний, а тому, хто на ньому сидів, було дано взяти мир із землі, та щоб убивали один одного, і меч великий був даний йому. Ну, багато людей можуть сказати, війни завжди були в цьому світі. Але зупинімося на цих словах от конкретно. І дано було взяти мир із землі. Дано. Раніше, раніше такого розуміння, як дано, не було. Візьмемо навіть Другу світову війну, весь світ боровся проти фашизму і конкретно. Ніхто не казав, що Німеччину не можна бомбити. Ніхто не казав, що в сторону Німеччини не можна стріляти, як зараз відбувається. Ніхто, весь світ був на стороні жертви, а не на стороні вбивці. Зараз ми бачимо, бачимо зовсім протилежну ситуацію. Якщо так е, глянути, то дуже хитро і підступно, з гарними фразами, з великою стурбованістю, е, сильні світу цього стоять більше на стороні Росії, чим України. Звичайно, порційно щось там допомагається Україні, так, знаєте, якби лікар лікував, щоб пацієнт не здох, але щоб і не жив. Розумієте, десь таку ми маємо зараз е, такий прояв захисту України від цього зла. Е, Лиш десь Україна, от почався харківський наступ, весь світ налякався, ну як це буде, москаля проженуть з України. Україна виграє війну, треба лице Путіну зберегти. Припинилося постачання зброї. Знаєте, хтось скаже, так, звичайно, вина всього керівництва, яке було до цього часу України, як так переглянемо, у нас не було ні одного президента-патріота, який би турбувався про свою державу, яка би мала сама захисти, засоби захисту.
Мала можливість захиститися. Але знову ж повернемося до писання. От чому друга печатка зламана? Друга печатка, зараз ми в час відкриття другої печатки, бо хочу наголосити, раніше такого розуміння, як дано було вести війну, такого ніхто нікого не уповноважував. Зараз, знаєте, так виглядає, немов би Росію делегували для того, щоб вбивати українців. Було дано взяти мир із землі. Раніше всі боролися за мир. І було чітко виражено, візьмемо Другу світову війну, ленд-ліз, що сьогоднішній ленд-ліз, як він себе проявив, де він дівся. Як би не хотів, як би не дивився, бачимо зацікавленість всього світу, сильних світу цього, у вбивствах українців. Я не говорю про е, простих людей, які не мають, бо багато є у світі добрих людей, але вони не мають тої влади, вони не мають тої сили. Але ті, хто могли би допомогти Україні, і ті, що, що мають силу зупинити Путіна і його вбивць, ті проявляють, якщо якусь діяльність, то тільки таку показову. Так, знаєте, навіть і сама ця вся діяльність, що йшла до початку війни, такої серйозної війни, навіть не починаючи з чотирнадцятого року. От ми вам там поможемо, вас там підтримаємо. Розумієте, було таке враження, що ці люди дійсно будуть, якщо москаль полізе повним ходом на територію України, то ми будемо мати велику підтримку. На жаль, та підтримка, знову ж кажу, так, якби лікар лікував пацієнта, щоб той не помер, але щоб і не жив. От таке враження. Таке враження, що е, якийсь є інтерес виснажити Україну або й повністю знищити, ну і, відповідно, росіян посадити, щоб вони не дуже такі сміливі були, щоб вони виснажились у війні з українцями.
І тоді мати можливість якогось відносного панування. Ну, то все в Божих руках, то панування може бути дуже, знаєте. Пилат теж надіявся, що він буде прокуратором далі. Але як скінчилося його то панування, то влада? Ірод, який стяв голову Івану Хрестителеві, думав, що він цим рішить проблему, це і не буде надоїдати йому, не буде нагадувати про той гріх, що він у свого брата відібрав дружину. Іродіада була, думала, що вона цим заспокоїться, а яка їх смерть, яке їх закінчення життя, і скільки довго вони нажили і натішилися тим. І так само цьогосвітні Іроди, Пилати, вони думають, що через горе, смерть, кров і страждання навіть оцих бідних дітей вони собі здобудуть якесь царство. Царство ваше буде у пеклі, горіти вам в вогні. Тим, які сієте це зло, які підтримуєте це зло, які робите вигляд великої стурбованості, практично цим допомагаючи убивати українців, в тому числі оцих діточок, які були на лікуванні в Охматдиті. От така, знаєте, реальність цього світу. От тому я і наголошую, чому ми живемо в часі відкриття другої печатки, тому що ці всі ознаки, особливо тим, що дана влада убивати, бо так, раніше не дуже давали вбивати, боролися проти вбивців. Зараз бачимо, вбивці головують в ООН. <laughs> Розумієте? Задуматися над такою комедією. Вбивці головують в ООН, наприклад. Це абсурдні речі. Держава, яка почала війну, може боротися за мир. Це нечуване, знаєте, злодіяння. Це вже, певно, вершина всього. І тому якраз друга печать відкрита, дозволено вбивати, дозволено вбивати навіть малих дітей, навіть дітей хворих. Велика біда в цьому світі. Ця біда торкнеться не тільки України.
Недаремно в цілому світі є розумні люди, ну кажу, вони знову ж не мають тої влади, не мають тої сили, щоб війну спинити. Але вони всіма засобами вони виходять на мітинги, вони, знаєте, кричать проти цього. Ну, знову ж, сильні світу цього, якщо розглянути всі теперішні події, вони зацікавлені у війні, а не у мирі. Орбан проїхався з мирними ініціативами. <coughs> На другий день <coughs> лікарню Охматдит обстріляли, дитячу лікарню. Який мир, мир приніс в Росію, розумієте? З Путіним поговорив, доніс йому розуміння, що таке мир. Певно, цікаві настанови були, що на другий день обстріл дитячої лікарні. Бачимо, що слідуючі події не є кращі від відкриття першої печаті, бо далі третя печать – це голод. От для чого ви кажуть, для чого, що нам чекати і до чого нам готуватися, і як ми можемо рятуватися в цій біді. Далі третя печать – голод, потім четверта печать – смерть і ад ідуть слідом за голодом. Дана влада вершникові під іменем смерть убити на четвертій, знову ж кажу, дана влада на четвертій частині землі мечем, голодом, мором, звірами. От саме це розуміння. Дано йому взяти мир від землі. Раніше цього дано не було. Держава-агресор чи якась група людей, яка почала <clears throat> війну, всі зв'язували убивцю, а не жертву. Не тих, кого вбивають. А зараз ми зв'язані у своїх діях, бо тому що нам в сторону Росії стріляти не можна, якщо можна, то десь на певний, на певну віддаль. Ну, так, щоб, не дай Боже, не нашкодити вбивцям. Ну, як же, ми ж розіб'ємо їх склади, розіб'ємо їх аеродроми, розіб'ємо їх військові підприємства, війна закінчиться, а от вся сутність, що дано, дано взяти мир. <coughs> Весь світ дозволив взяти мир із землі. Ті, що, знову ж наголошую, не прості люди, бо ніякої вини нема на простих людях, які не мають ні сили, ні влади це зупинити, а й які зовсім не причетні до цього, щоб провокувати це. Але далі ми маємо Дуже таке оптимістичне для нас запевнення, для тих, які вірують в Господа і Спасителя Ісуса Христа, ті, хто визнає Ісуса Христа як свого Господа, <coughs> ті, які не встидаються бути рабами Божими. Об'явлення, сьомий розділ, третій вірш. Сказано, відкриємо Євангеліє, у мене книга Біблія, переклад Огієнка, користуюся ним. А як візьмемо з першого вірша, сьомий розділ, перший вірш. А по цьому я бачив чотирьох ангелів, що стояли на чотирьох кутах землі та тримали чотири земні вітри, щоб вітер не віяв на землю, ані на море, ані на <clears throat> жодне дерево. Другий вірш. І бачив я іншого ангела, що від схід сонця сходив і мав печатку Бога живого. І він гучним голосом крикнув до чотирьох ангелів, що їм дано пошкодити землі та морю, говорячи: не шкодьте ані землі, ані морю, ані дереву, аж поки ми покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах. От де наше спасіння в цих подіях, знаєте, не надійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Вийде дух із нього, гинуть всі задуми його. Блажен муж, що надію покладає на Господа Бога свого, Бога Авраама, Ісака, Якова, що сотворив небо, землю, море, все, що в них. Така людина повік не посоромиться. Ми бачимо, що ці біди, що йдуть у світ, наша єдина турбота – просити Господа про те, щоб запечатав нас своєю печаттю. І так врятуємося. Так Господь Бог у силі нас зберегти від всякої біди. Хай Господь Бог милостивий запечатає нас своєю печаттю всіх, що визнаємо Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, тим, які прийняли Його як свого Господа, тим, які поклоняються Богові в дусі і в істині, нашим воїнам, Хай буде той захист, хай буде то запечатання печаткою Божою, щоб їм не шкодила ніяка куля ворожа, ані дрон ворожий, ані ніяка інша небезпека в час війни, щоб вони були захищені, збережені Богом. Нашому народу українському, ті, хто прагнуть правди Божої, прагнуть жити в тій любові Божої, звільнення від усякої біди й напасті, хай милостивий Господь Бог зглянеться на нас, благословить і захистить нас від цього всього зла, а бачимо, у Бога є план щодо нас, запечатати нас своєю печаттю, щоб ті всі, що Його, були захищені від цих всіх бід, від цих всіх страхіть, які йдуть у цей світ. Пам'ятаємо, друга печатка уже зламана. Далі події бачимо, надіятися, що живучи разом зі світом і будучи чисто світською людиною без Бога, нічого нам доброго не несе наступне те, що має бути в цьому світі. Далі голод, потім вершник на ім'я смерть, дану владу на четвертій частині землі убивати. Далі читайте шостий розділ, п'ята печать така для нас втішна, бо тому що мученики біля жертівника Божого в тих небесних оселях, в небесному храмі підносять молитву, що доки, Господи, не будеш мстити тим, які проливають кров невинних людей, тим, які проляли кров нашу, так само, як і цих діточок невинних, які вбиті. Тобто молитви святих угодників Божих, особливо мучеників за віру Христову, мають велику силу. І відкриття п'ятої печатки говорить про це, що біля жертівника Божого підноситься молитва святими за захист тих, які Божі діти, від убивць, від тих, які проливають кров. <clears throat> Там от ми маємо також шосту печатку, і такі події теж для нас невтішні. Але Господь знову ж каже, що буде печаттю Божою запечатаний Божий народ, і ті, що уповають на Господа, будуть мати той захист. Дякую Богові за це. Всім бажаю благословень Божих. І хай ангел-охоронець буде завжди, особливо при наших воїнах, а також при всіх нас, а Богові дякувати за все, що навіть в час великої біди Він береже нас від усякого зла, від усякої небезпеки. Дякуємо Господеві. Амінь. Слава Ісусу Христу!